Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про майбутнє жеребкування чемпіонату світу, проблема українських збірниках у своїх клубах та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Після того, як завершився груповий етап Ліги націй, стали відомі усі кошики для відбору європейських збірних на чемпіонат світу 2026 року, який пройде у Канаді, США та Мексиці. Ми будемо у другому кошику, а тому придеться грати проти якоїсь однієї сильної команди з першого кошику. Звичайно, у нас були шанси потрапити до першого кошику, але для цього потрібно було б трохи краще зіграти на Євро та виграти усі матчі в груповому етапі Ліги націй. Само жеребкування відбудеться через 3 тижні, 13 грудня, але вже зараз ми можемо подивитися на кошики та кого ми можемо отримати. І нагадаю, що тут будуть групи по 4 або по 5 команд. Так ось, у першому кошику будуть Франція, Іспанія, Англія, Бельгія, Нідерланди, Португалія, Італія, Німеччина, Хорватія, Швейцарія, Данія та Австрія. Тобто, як бачимо, десь 75% це дуже сильні команди, з якими буде дуже важко. Потрібно буде, напевно, там надіятись, що вони втратять очки з іншими командами, а ми з ними там зіграємо у нічию, виграємо в інших матчах усі і таким чином якось потрапимо на перше місце. Звичайно, є такі збірні, як Австрія, Данія, Швейцарія, Хорватія. Можливо, тут трошки більше є шансів. Це команди, які в якийсь період часу можуть грати краще, трохи гірше. Можливо, нам пощастить і вони будуть грати саме проти нас гірше. У третьому кошику будуть Шотландія, Словенія, Ірландія, Албанія, Північна Македонія, Грузія, Фінляндія, Ісландія, Північна Ірландія, Ізраїль, Боснія і Герцеговина та Чорногорія. Звичайно, якщо ми хочемо потрапляти до чемпіонату світу, то потрібно перемагати ці команди. Але якщо подивитися на статистику матчів проти деяких цих команд, наприклад, проти Албанії, наприклад, проти Шотландії та ще деяких, то можна побачити, що так, з командами з третього кошику також можуть бути проблеми. Але якщо ми будемо і їм програвати, то розраховувати на вихід хоча б до плей-офф немає сенсу. В четвертому кошику будуть Болгарія, Люксембург, Білорусь, Вірменія, Косово, Казахстан, Азербайджан, Естонія, Кіпр, Литва, Фарерські острови та Латвія.
Тут також є неприємні команди, можна просто згадати матч проти Казахстану у відбірковому етапі до чемпіонату світу 2022. Ми вдома зіграли 1-1, а на виїзді 2-2. Тобто проблеми можемо знайти усюди. Ну і в п'ятому кошику Молдова, Мальта, Андора, Гібралтар, Ліхтенштейн та Сан-Марино. Тут насправді немає нічого коментувати, ми взагалі можемо потрапити у групу з 4 команд, а тому не зіграємо з командами з цього кошику. Але можна згадати, як ми колись грали проти Мальти 6 червня 2017 року, і тоді ми програли 1-0. Тому навіть тут ми можемо знайти команду, з якою можемо втратити очки. Нагадаю, що буде усього 12 груп, і переможці цих груп отримають прямі путівки до мундіалю. Що стосується других місць, це буде 12 команд, то вони будуть грати в плей-офф. Також до цього плей-офф додаються 4 команди, найкращі з Ліги націй, але найкращі рахуються з переможців, які не посядуть топ-2 у цих групах. Тобто, якщо пояснювати на нас, якщо б ми посіли перше місце в групі з Чехією, Грузією та Албанією, то це для нас був би запасний варіант, якщо б у групі відбору до чемпіонату світу ми посіли б третє або четверте місце. Так би потрапили в плей-офф як запасний варіант через Лігу націй. Що стосується цього плей-оффу, то він буде складатися з двох матчів, як ми, наприклад, грали проти Шотландії та після цього програли Вельсу. Незважаючи на вдалу гру Романа Яремчука у збірній України, в клубі ним повністю не задоволені. Як пише грецька преса, в розташуванні команди 28-річний українець не показує тих самих результатів, що й в збірній України. У клубі занепокоєні цим і намагаються знайти вихід, адже якщо нападник не покращить свою результативність, то йому буде важко залишитись в команді після зимового трансферного вікна. Роман Яремчук приєднався до Олімпіакосу влітку 2024 року і забив один гол у 8 матчах. Тут, звичайно, можна спекулювати тим, щоб казати йому «та повертайся в український чемпіонат, там, в Полісся, в Динамо, Шахтар», але я більше ніж впевнений, що він не захоче повертатися до УПЛ, якщо навіть і буде пропозиція. Але цієї пропозиції не буде, тому що якщо казати про Динамо та Шахтар, то він там не потрібен, та й платити йому такі гроші, які він хоче, навряд чи вони будуть. З іншого боку, виникає питання, якщо не вдається йому заграти в чемпіонаті Греції, то куди вже далі? Повертатися до Бельгії, до якогось середняка, ну, він також не зможе платити йому нормальні гроші. Ну, можна поїхати грати до Туреччини, там зможуть платити гроші. Або поїхати грати кудись на Близький Схід до Еміратів, там також зможуть платити ще більше гроші і, можливо, там вже й виграє конкуренцію.
Універсальний гравець лондонського Арсеналу Олександр Зінченко потрапив на радари чемпіона Італії. Українець в останній час отримує мало ігрової практики і, як повідомляє Фічажес, ситуацію українця в Арсеналі спробує скористатися міланський Інтер. Італійський клуб хоче підписати Зінченка, оскільки їм подобається його універсальність. Одразу скажу, що джерело дуже сумнівне і не пам'ятаю, коли воно казало правду, але в цілому, що стосується Зінченка та Арсенал, то, звичайно, цим також можна спекулювати і казати, що він кудись перейде, і ти в цьому майже не помилишся. В нього мало ігрової практики, я думаю, що і Арсеналу він не дуже потрібен, і для Артети, тому якщо буде пропозиція для Арсеналу, вони не будуть вагатися та відпустять його. Звичайно, головний плюс Олександра Зінченка в тому, що він універсальний гравець. Він може зіграти на лівому фланзі як в захисті, так і в атаці, може також зіграти у півзахисті. Однак, якщо казати про якийсь серйозний клуб, як Арсенал, як Манчестер Сіті або, можливо, Інтер, то навряд чи вони будуть використовувати його як вінгера або як півзахисника. Тому як лівий захисник це такий варіант для таких клубів. А якщо казати про пониження у класі, то було б дуже цікаво побачити, чи зміг би Зінченко заграти там в умовному Дженоа або в умовному Борнмуті і на позиції центрального півзахисника. Український талановитий голкіпер Владислав Крапивцов продовжує гастролювати усією Європою в пошуках нового клубу. Як стало відомо Футбол 24, голкіпер збірної України Ю-19 Владислав Крапивцов перебуває на перегляді у Жироні. Раніше він мав можливість підписати контракт з Челсі, але начебто через ліміт на гравців з неєвропейськими паспортами Крапивцова не змогли заявити. Насправді вся ця історія з Крапивцовим виглядає так, що його намагаються запихнути в якийсь класний клуб. Спочатку він опинився в Челсі, начебто там тренувався, і зрозуміло, що якщо його агент Шаблій, який також нещодавно підписав контракт з Мудриком, то, можливо, просто домовились, щоб він там тренувався, і завдяки цьому його помітили, що ось, бачите, є такий гравець, тренується з Челсі, також грав на чемпіонаті Європи Ю-19, і завдяки цьому з'являється більше шансів, щоб він з кимось підписав серйозний контракт. Зараз він тренується з Жироною, і я також не впевнений, що у підсумку вони підпишуть новий контракт, але факт є в тому, що Крапивцов без клубу знаходиться вже 3 місяці. І, звичайно, що для голкіпера, ще й молодого, це дуже погано, бо тренування – це добре, але ніщо не замінить ігрової практики. І зараз, коли все це затягується, то можна потім подивитися на цього гравця і побачити, а чому він півроку не грав, чому він восени взагалі не грав. Тому, звичайно, через це зараз підписати з ним контракт буде дуже важко. Просто зараз будь-який клуб подивиться на цього гравця у статистику і Запитає одне головне питання, а чому він восени не грав? І через це буде важко підписати з кимось контракт. Ну і переходжу до ваших питань, одне з яких – Динамо купить когось взимку? Ну, по-перше, такі клуби, як Динамо, завжди працюють на трансферному ринку, завжди там є скаути, які шукають гравців на будь-якій позиції, і якщо знайдуть когось цікавого, то, звичайно, будуть працювати над тим, щоб якось запросити цього гравця. Що стосується трансферів на конкретні позиції, то, звичайно, шукають на позицію центрального захисника. Всі знають проблеми Динамо з цією позицією, і враховуючи, що Брайан Себальйос не залишиться у Динамо, то, звичайно, можливо, візьмуть зараз ще когось в оренду. І якщо казати про трансфер Динамо та їхню можливу кількість, то зрозуміло, що потрібно когось ще й продати. Одні з таких гравців є Андрієвський та Шепелєв, у яких контракти діять до кінця 2025 року. Якщо вдасться їх якось продати там на загальну суму 1,5-2 мільйони доларів, євро, то, звичайно, на такі кошти можна буде когось і придбати. Але так, як було влітку, коли зник Дніпро-1 і підписали за невеликі кошти Рубчинського, Піхальонка, так вже не буде. Другою позицією за важливістю може бути позиція нападника. Так, звичайно, кияни підписали Едуардо Гереро, хоч він і адаптований до чемпіонату України, але йому поки що важко адаптуватися до гри Динамо. Тут він поки що не може бути лідером, як це він робив за луганську команду. Тут лідерів у підопічних Олександра Шовковського багато і, звичайно, в цьому плані він губиться. Це те, що я казав, коли він ще переходив до Динамо, що йому буде тут важко через те, що в Зорі він був лідер і це він відчував, а тут він цього не відчуває і через це йому важче грати за Динамо. Тому я думаю, так, у Динамо будуть трансфери, це буде центральний захисник та нападник. Ну і ще одне таке цікаве питання, чому Полісся, у яких є бабки, нижче, ніж Олександрія, у яких менше фінансів? Ну, насправді всі ми прекрасно знаємо, що гроші не грають у футбол, і те, як грає Олександрія в цьому сезоні, це показник того, що ось просто вдалося зібрати якісну команду, і їхні результати – це сукупність гравців, які разом зібралися та утворили справжню команду. Ну, головний тренер цим непогано керує, і завдяки цьому вдається йти на першому місці разом з Динамо. До того ж, варто відзначити, що більшість гравців Олександрії зараз знаходиться на піку своїх можливостей та своєї форми. Це і Ковалець, це і Калюжний, це і Безерра, який заграв в цьому сезоні. Кампос показує класну гру, Шабанов у своєму досвідченому віці також серйозно допомагає команді, Кравченко допомагає Олександрії. Тобто, якщо порівнювати з Полісся, то там є деякі гравці, які, на мою думку, не мають багато досвіду і через це трошки тягнуть команду донизу. Що стосується Полісся, то, як на мене, це команда, яка дуже схожа на те, що вона побудована на грі двох гравців – це Гуцуляка та Назаренка. Якщо в них не вдається гарно зіграти в певному поєдинку, то, звичайно, Полісся втрачає очки, як ми це бачили з Колосом, з Інгульцем та з іншими командами. До того ж, варто відзначити, що у них тренер-новачок, який вперше працює як головний тренер, він молодий, він ще може набратися досвіду та тренувати команду краще. Також варто відзначити, що підписали Безкоровайного, він одразу отримав травму. Після цього підписали Сарапія, він також трохи пізніше отримав травму і тільки нещодавно повернувся. Тому, можливо, у них вдасться взимку якось ці проблеми налагодити, можливо, Безкоровайний відновиться, Сарапій набере кращу форму, можливо, ще когось підпишуть і навесні будуть грати краще. Але я ще ставлю, що і Кривбасс буде грати краще навесні, тому я думаю, що між цими командами буде боротьба за четверте місце для Ліги конференцій. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!